Доброго ранку, народ! Ви прокинулися, як я, тільки що, а сьогодні вже четвер, 17 жовтня. До нового року залишилося 75 днів, тиждень наближається до свого піку, а це означає, що ми вже майже фінішували. Але попереду ще один продуктивний день, тож готуємося захоплювати світ. Нехай цей четвер подарує вам заряд енергії та натхнення, а Р про ранок вам у цьому допоможе. Ну і починаємо за традицією зі свят. Сьогодні можемо святкувати Міжнародний день боротьби з бідністю. Цей день чудова нагода задуматися над тим, як ми можемо зробити світ кращим. Допомагати ближнім, бути добрішими, прості речі, які можуть змінити життя інших. Тож сьогодні ідеальний день, щоб поділитися своєю доброю енергією. Також сьогодні визначна подія, сьогодні день еластичних шкарпеток. Так, саме сьогодні час оцінити всіх, хто дбає про комфорт наших ніг. Пора надягти найяскравіші шкарпетки і відчути їхню магію. Ну і наостанок із цікавого сьогодні день електронної книги. Уявіть світ без книг. Страшно, правда? На щастя, сучасні технології дозволяють брати з собою цілу бібліотеку в одному пристрої. Тож, якщо давно не читали, саме час завантажити щось цікаве на свій гаджет. Якщо вам не подобаються свята, можна святкувати іменини разом з трьома людьми. Сьогодні День Янгола можуть і повинні святкувати Віктор, Олексій та Олександра. Поздоровте цю трійцю, якщо у вас є хтось знайомий з такими ім'ями або вас так звати, ми вас вітаємо. Всього вам найкращого. Ну і повільно, але ми наблизилися до гороскопа. Тож, Овен, сьогодні для вас головне діяти швидко, але розумно. Здається, що ви зловили ритм, тож не зупиняйтесь. Що більше зробите, то більше енергії отримаєте у відповідь. Порада дня для вас – спробуйте новий підхід до старих задач, і результат вас здивує. Телець, вам сьогодні краще не метушитися, обміркуйте все кілька разів, перш ніж приймати важливі рішення. Терпіння буде вашою найбільшою зброєю. Порада дня для вас – не поспішайте, краще рухатись повільно, але впевнено. Близнюки. Зірки підштовхують вас до нових знайомств і спілкування. Ви сьогодні справжній магнет для людей, тож скористайтеся цим наповну. Магнет, як людина Ікс. Порада дня для вас – не бійтеся просити про допомогу, коли це необхідно. Рак. Емоції сьогодні на піку, але це не привід уникати важливих рішень. Використайте свою чутливість, щоб зрозуміти, що дійсно потрібно зробити. Порада дня для вас – інколи варто послухати серце, а не логіку. Логіка – це такий орган чи що?
Ну окей. Лев. Ви завжди прагнете до уваги, але сьогодні варто зробити крок назад і дозволити іншим висловитися. Зірки обіцяють вам вигоду від колективної роботи. Порада дня для вас – іноді бути за сценою краще, ніж на ній. Діва. Вам сьогодні захочеться все тримати під контролем, але зірки радять відпустити ситуацію і довіритися інтуїції. Вона не підведе. Порада дня для вас – не намагайтеся передбачити кожен крок, навіть свій. Іноді спонтанність – ваш найкращий друг. Терези. Ваша рівновага сьогодні під загрозою, але це не проблема, якщо ви навчитесь адаптуватися до змін. Дивіться на все з різних боків і ви знайдете оптимальне рішення. Порада дня для вас – дозвольте собі трохи хаосу. Він може бути корисним. Скорпіон. Сьогодні ви детектив. Вас тягне до розгадування таємниць та секретів. Спрямуйте свою енергію на розуміння того, що ховається за поверхнею. Порада дня для вас – не всі секрети варто розкривати одразу. Тримайте свої козирі до найкращого моменту. Стрілець. Це день для мрій та планів, але не залишайте їх тільки на рівні фантазії. Почніть робити перші кроки вже сьогодні. Порада дня для вас – ризикуйте більше, але робіть це з розумом. Козиріг. Ваші прагматичні якості сьогодні допоможуть вам завершити важливі завдання. Але зірки нагадують, не забувайте про відпочинок. Без нього не досягнете максимального результату. Порада дня для вас – іноді важливіше правильно розподілити сили, ніж працювати на межі можливостей. Водолій. Ви сьогодні відчуєте потужний творчий сплеск. Використайте цей момент, щоб проявити свою унікальність та здивувати оточуючих. Порада дня для вас – не бійтесь бути іншим. Саме це і робить вас особливим або особливою. Ну і завершуємо наш марафон прогнозів. Це риби. Сьогодні вас надихає світ фантазій та ідей, але не забувайте повертатися в реальність, щоб втілювати свої мрії в життя. Порада дня для вас сьогодні – спробуйте занотувати свої ідеї, вони можуть стати основою для чогось грандіозного. Так, народ, що по погоді? Хто слухає нас, хто не дивиться у вікна і не відкриває двері, перш ніж одягатися і виходити у світ. Сьогодні нас чекає прохолодний ранок, але сонце обіцяє порадувати після обіду. Не забувайте вдягнути щось тепле на ранок, а ввечері можна насолодитися ще одним теплим осіннім заходом сонця. Отакий прогноз, розумійте, як хочете, але ми це робимо для вас. Що по прикметах? Якщо сьогодні ви помітите птаха, що сідає на ваше підвіконня, чекайте гарних новин. Якщо знайдете монету на вулиці, це до фінансової удачі, але головне, не пропустіть її. Ну і якщо ви сьогодні побачите сумну дівчину, це ознака, що ваші зусилля скоро принесуть плоди, що б це не означало.
Як завжди, трохи мотивації, тут вже буде більш зрозуміло. Четвер – це маленький крок до вихідних, але великий стрибок до ваших мрій. Використайте цей день для планування та впевнених рішень. Не бійтеся діяти, кожен маленький крок наближає вас до великої перемоги, навіть якщо сьогодні ви цього не бачите. Ну і це все, народ. Дякую, що були з нами сьогодні. Нехай цей четвер стане для вас днем натхнення, коли кожен задуманий крок приносить радість і нові можливості. А це відбувається щодня. Ми з вами це знаємо. Тиждень майже завершується, але це не привід зупинятися. Хай цей день допоможе вам підійти ближче до своїх цілей і почати втілювати їх у життя. Мрійте, і все здійсниться. Дякую вам ще раз за увагу, бережіть себе і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.